Так, доброго часу, мої дорогенькі. Вітаю вас всіх зі святом Михайла. Бажаю, щоб він захищав нас, наших воїнів, наших захисників та захисниць, починаючи від холоду і закінчуючи від ворогів клятих. Так, їдемо. Дивіться, вчора було опубліковано відео на листопад, наступ на Україну. Сьогодні ми подивимося на грудень. Але дивіться, на весь грудень дивитись не буду. Енергії змінюються, там затемнення буде. Тому хочу подивитися з 1 по 14, по 15, давайте грудня подивимося. Наступ на Україну. Дивіться, перше ми дивимося Волинь. Волинь мені зовсім не подобається, щоб ви розуміли. Паж Пентаклів. По дьяволу чи підуть? Карти кажуть, що лякати будуть і будуть бити зі сторони Білорусії. Король мечів. Є у них вже в план, що ми будемо захищатися. І у нас є навіть чим. Ну, тут ще вам так скажу, що ми теж стояти в сторонці не будемо, ми теж їх там будемо накривати. Тобто ніхто вже, і тільки вони там ринуться, ніхто вже дивитись не буде, що там по території Білорусі бити не можна, або ще щось, там буде на випередження спрацьовано. Ми абсолютно готові до того, що вони підуть, отак вам скажу. Абсолютно готові. Ну, тобто, з приводу от якихось там моментів. О, світло виключилось. Добрий вечір. Так. Ілюзія того, що вони не підуть, буде якось розвінчена. Вони підуть. Вони дуже готуються до цього. От вперше, чи буде ривок? Вони стягують туди всі сили. Більше, якби, ну, залишатися остороною не можу. Але карти руху, прям, карти руху, її немає. Щось вони там будуть влаштовувати провокації, і не просто провокації. Там щось таке буде цікаве. Дайте я подивлюсь на інших картах.
Дайте мені відповідь, чи підуть вони з сторони Білорусі. Буде мир, кажу. Обстрілювати будуть. Чи буде рух? А мені кажуть, а на Русі смерть стоїть. Смерть. Але будуть стягувати війська. Будуть там якісь дії такі проводити король. Підступати, робити провокації. Це навіть не ДРГ. Будуть пуляти прям. Я так розумію, що тут будуть гради. Бо не ракети уже. Дорогоцінне. Але будуть у нас там дорогоцінніше щось стоїть. Ми їх там розіб'ємо зразу. Але летіти зі сторони Білорусі прямо в сторону цього будемо. Але найголовніше, що після того у нас є чим, ми їх трошечки припалимо там. І буде карта повішена. Тобто ми їх зупиняємо. Так, дивимося далі. Рівненщина. От прям всі ці подивлюся місця, які у нас там. Рівненщина. Слухайте, Рівненщина там теж укріплена. Більш-менш норм. Так, Рівненщина, Рівненщина, Рівненщина. Дивимося, що вони. Нічого там, карта Луна мені тільки не подобається. Вони щось там підраховують, знаєте. А ми укріплюємо свою домівку. Що ми? Ми дивимося і захищаємо, що вони. А вони розподіляють, як бути, гроші, їм недостатньо ресурсів, і сили, і ресурсів. Чи підуть? Чи підуть? Підуть до кордонів. Прийдуть до кордонів. Я так розумію, що коханці тут, тобто є дві країни, які будуть далі. І друге, що мені не подобається, це щось будуть руйнувати наше. Але ми укріплюємося і даємо їм люлей. Дивіться, карта зірка в цьому випадку каже, що вони збираються там, ну, тобто перемогти. Але ми їм наносимо якийсь там ось такий чином. Так, дивимося далі. Житомир. Житомир, мій Житомир. Житомир, мій Житомир. Що це таке?
Ой. Так, до речі, хотіла сказати вам, сонечки мої, якщо я не відповідаю і я не прочитала або прочитала і не відповіла вам там за той тиждень на повідомлення, будь ласка, пришліть мені ще раз інформацію, тому що повідомлень дуже багато, це перше. А по-друге, я хочу вам сказати, що в мене там трошечки полетів був Viber, і тому деякі повідомлення позлітали. Ось так. Тому хто мені там писав, ви мені ще раз напишіть. Дуже багато повідомлень, і, ну, чесно. Так, дивимося з вами Житомир. Ситуація по руху засекречена. Чого? Тому що там щось, якийсь план новий. Новий якийсь. План новий. План бити, плани на кордонах, якісь провокації і плани руйнування. Це найближчі от цей. Далі, по вторгненню, називаємо це так. Ситуація йде обнулення. Тобто є ситуація, вони хотіли, планували і обнулилися. Цікаво. Так. Далі, дивимося Київщину. Як передумали, знаєте, на Житомирщині. Так, Київщина. Вторгнення. Наші, їхні. Ну, скажімо так, вони би хотіли, але в них там ресурси не. Цар хотів би. Цар хотів би там грошей. Що, вкрасти унітазів побільше на Київщині, чи що? Чи ще не все не доруйнували? Мені просто цікаво. Так. Але правосуддя і туз мечів, він каже, що ми там, і вісьмірка пентаклів каже, що ми там дуже укріплені, прям дуже. Ці дерунці будуть бити інфраструктуру. Далі продовжувати бити інфраструктуру в Києві. В грудні, нагадаю.
Щось буде пролітати. Слухайте, там на грудень якась у нас дуже хороша фінансова і не тільки фінансова, військова така допомога приходить. Що їм там недостатньо ресурсу, що нам там зірка. Прекрасно. Ми їх там. Мир. Вони не сунуться туди. Бо ми їх всіх спіймаємо. Так, по Київщині. Можу вам сміливо заявити, що там все буде добре. Так, Чернігів. Чернігів. Що чекає Чернігів? Чернігів очікує прильоти. І щось це наші, це їхні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, а їхнім, якщо вони тільки сунуться, там взагалі гембель. Їх там розбомблять, все в пух і прах. Вони, може, там і на Чернігівщині на початку десь грудня там десь дьорнуться, але їх все розбивається до ні. От це все, з чим вони прийдуть, воно все розбито. Дивіться, не подобається мені Чернігівщина, те, що вони будуть пуляти капітально, але в нас там якийсь хороший захист приходить. Пожежі будуть інфраструктуру знищувати на Чернігівщині. Куди її там ще знищувати? Там нема чого знищувати вже. Вже все знищили. Так, допомога знову, бачите, допомога від жінки, яка дуже десь там в Європі дуже слідкувала за нами і думала, надати допомогу чи ні. І от зараз ця допомога нададеться. Вони слідкують за нами, виглядають. Ну, тут у них по-своєму, тут недостатньо у них ресурсів. Вони зараз ресурси ті всюди шукають. Так. Поїхали далі. Сумщина. Сумщина. Кажуть, зірка. Закрита ситуація. Так. Отже, наші.
Так. Так. Ну, дивіться, по Сумам. Ситуація така тривожна, я вам скажу, в грудні місяці буде тривожна. Вони там спробують щось там рухатися з Сумщини, але їм тут же отримають опір. Дивіться, Сумщину, ситуація з Сумщиною буде така дуже, ну, дуже-дуже напружена. Я б навіть сказала, чересчур напружена. Я б навіть сказала, що це дуже все напружено. Знаєте, вони як щось якоїсь ну, такої цілі розбити, от щось будуть пожежі якісь, вони доб'ються. Ну, будуть у нас і на Сумщині будуть і бомбить, і ракети будуть. Не подобається ситуація по Сумщині. Не подобається. Зараз гляну на інших картах. Так, чи буде наступ? Зараз окремо подивимося. Наші рососейці. Наші рососейці. Не хватає їм зараз. А чи буде хватати? У нас там укріплення. І все там є рососейці. Рососейцям щось дадуть. Якісь там країни недосоюзники щось дадуть для того, щоб вони там... Чи підуть вони? А отут цікаво. Ситуація як... Знаєте, яка? Як все перевернеться, колесо фортуни, як перевернеться на 180 градусів і по дьяволу. Вони підуть. Ну, дивіться, я так думаю, що десь на Сумщину вони все-таки зайдуть. Ой, мої стільці. Так.
Але ми їх там будемо стримувати. І стримаємо. Тобто на Сумщині вони получать отпор і підуть назад. Десь якісь там нюанси, да, вони получають. Вони отримують там якийсь унітаз і йдуть назад. По Сумщині може бути такий, знаєте, провокаційний захід, щоб подивитися, а ось ми можемо ще раз. Тому ось думайте. Можуть якесь село. Це не значить, що вони там до Сум. До Сум вони не дойдуть. Якесь село найближче, але я дивилась кордони, на кордони вони так, як, знаєте, як переходять. Так, дивимося Харків, Харківська область. Нагадаю, ми дивимося з 1 по 14 грудня. Слухайте, по Харківській області там навіть і думки немає. У них навіть немає такої думки. Ось так. Так, що там буде у нас по Запорізькому напрямку в грудні? Ой, хочу подивитися. Давайте на оцих, а потім на тих. Запорізька область, Запорізький напрямок. Що там буде у нас і що там буде у них? Так, Запорізький напрямок. Ми, вони, ми по Запорізькому напрямку і вони. Ми. Тепер пояснюю. Нібито карти у нас гірші, так? Від їхніх, але там трактовка інша буде. Дивіться, ми слідкуємо за ними, що вони там якісь там нюанси роблять. Я вам скажу, що це все провокація. Провокація. І вони нам, ну якби, це ілюзія нападу, отак я назву. Вони ж там збирають в Запорізькому напрямку, вони там щось там стягують. Далі. У нас нібито текла водичка і все. Будуть вони там бомбить. Так що буде Запоріжжя ще от темний період, ще трошечки буде. В Запоріжжі буде темний період. От, я вам так скажу. Ми там захищаємося.
Ну, я вам скажу, що ми їх там теж трошки налякаємо. Ми їх силами теж там стримуємо. Стримуємо, стримуємо. Слухайте, і палає, і горить. Вони там хочуть нам зробити просто капець для наших воїнів. Але, дивіться, той план, який там на Запоріжжя, він згорає, бачите? Тобто нічого не вийде. Далі, карта Сонця, карта Луни і карта Колісниці. Отого прориву, який був, він піде по Луні. Тобто все це буде затмарено і все це сонце все спалить. Так що, ось так. Давайте дивимося на наступних. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Ми на Запорізькому напрямку. Ну, така нестабільна ситуація, і ми там трошечки якусь там хитрість проявимо на Запорізькому напрямку. Хитрість буде така прям. Наші хлопці вже там план придумали. Прорив у нас буде. І є навіть чим цей прорив зробити. Дивіться, зірка. Прекрасні карти. Тьфу, щоб не зглазить. Дивіться, по Запорізькому напрямку я очікую прорив наших хлопців. От прям він повинен бути. Але, можливо, там ніхто нічого про це не скаже, а вже коли там будуть якісь там певні території вільні, то тоді вже буде щось відомо, щось скажуть. Так, скажіть мені карти, будь ласка, покажіть, що там російці в Запорізькій області. З першого. Ой, лютують. Ой. Ой, мечі позбирали. І що? А що вони? Бомбитимуть нас. Що? Більше нічого не можуть зробити. Крім бомбьожок нічого не можуть. Смерть їм там буде. Повішений. Ой, які карти класні, слухайте.
І що у нас там буде? Отшельник. Прекрасно. Слухайте, ну вони там будуть щось там. До речі, у деяких із гауляйтерів в Запорізькій області, отам буде і якихось там командуючих, там буде горіти дупа. Так, далі. Далі, далі. Я вам скажу, по Запорізькому напрямку ми багато їхніх візьмемо в полон. Там будуть полонених дуже багато. Далі, от ті, що не полонені, будуть ну, вбиті, бо смерть і повішені. Там дуже класна карта йде. І найголовніше, що в полон буде захвачений якийсь один із головних. Ось якось так. Там, ну, якщо у нас прорив іде, то у них там добрий вечір. Так, дивимося Херсонський напрямок. Ми, вони, смерть, смерть. Красиві карти. Мені подобається. Мені подобається. Розвертаємо їх і дивимося наслідки. Бачите, які в мене красиві карти. Це вам там не просто так. У мене все повинно бути красиво. Так, дивіться, що я вам скажу. В наших там ситуація на Херсонському напрямку як призупинилася, але вона піде, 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 піде вперед. Там буде все добре. Далі, у них <laughs> смерть, <laughs> виставлені кордони. Далі, ну, там буде дуже така ситуація. Там і полонені будуть, і смерті будуть, і там, ну, по Херсонському напрямку там буде йти наших прорив, і там буде все дуже-дуже-дуже недобре у них. Ну і слава Богу, хай йдуть нахрен з нашої землі. Так, Херсонська область. Давайте подивимося, чи будуть вже в грудні визволені нові території Херсонської області. Чи визволимо ми території? Да, визволимо ми території, але нам кажуть, що руйнування будуть. Так, рух буде. Рух буде, але будуть і смерті. Воїнів будуть смерті.
Ще одне по Херсонській області. Десь в Херсон буде прилітати. Отут. Ще в грудні місяці по Херсону буде летіти. Далі якихось планів наших хлопців ми не розказуємо. Так, дивимося далі Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. З водою. Я думаю, що проблема води, та яка була поставлена ще хто зна коли, от на початку грудня повинна вона вже бути якось більш-менш зроблена. Далі, по страшному суду і силі. Ну, я вам скажу, що все-таки будуть ловити наші, будуть хлопці ловити оту всю падлоту, яка залишилася там. І буде їм повішений. Прекрасно, до суда будемо доводити. Так, далі. Мені не подобається ситуація з чи буде ще стріляти. Щось будемо захищати, щось новеньке привезуть для захисту. Але план не буде порушено. Якась жіночка, що це за жіночка якась? Якась жіночка-колаборантка, її знайдуть. Далі. Чи будуть ще пулять? Да, будуть пулять ще. Ну, на жаль, Миколаїв ще буде. Якось вони будуть відходити трохи від плану на Миколаїв. Що там, щось там можна в Миколаєві. Якось вони йдуть від цього плану. Вони зрозуміли, що їм це дорого обійдеться, розумієте? І в них нема стільки ресурсів. Ось так. Ось такий він місяць грудень. Крим і Одесу не будемо дивитися. Крим чисто із мого бажання, а Одеса, ну, там буде важкувато. Поки що не дивлюсь. Ось так. Вам дякую, гарного тижня і до побачення.